До нас приєднується речник командування Повітряних сил України Юрій Ігнат. Пане Юрію, добрий вечір вам.
Доброго вечора, вітаю вас.
Чи є у вас уже більш точна інформація з приводу того, скільки ракет сьогодні Росія випустила по нашій країні і який відсоток із них повітряні сили збили?
Так, вже є попередня інформація, ми зараз підготуємо, теж будемо її оприлюднювати. Перевершили окупанти свій напад, який був у нас десятого жовтня. Як пам'ятаєте, було вісімдесят чотири ракети випущено по території нашої держави. Сьогодні ж вже маємо понад дев'яносто ракет підтверджено, так, понад дев'яносто ракет випущено за сьогоднішній день. Крім того, крім того, вже додалася інформація, що є ще десять шахедів. Так, шахедів сто тридцять шостих, а, ну і через слеш, так, сто тридцять перших ще визначається, які, ну саме ударних дронів камікадзе десять. десять із них знищено, знищено на півдні країни, повітряним командуванням «Південь». Е, і маємо непогані результати протиповітряної оборони. Одразу хочу наголосити, що це теж, ну, доволі таки гарний результат. Там, зберігаючи інтригу, скажу зараз, що у нас із понад дев'яноста збито сімдесят три ракети. сімдесят три крилаті ракети збито е, нашої протиповітряної оборони.
Ого!
Ну, це доволі таки пристойний результат. І попри те, що так маємо багато зараз в Україні, хто без світла сидить, зрозуміло, що така навала ракет величезна, це, ну, близько сотні, так, полетіло, ну, якщо шахедами брати, так, це сто. Ну, і такий результат це доволі непоганий. І зрозуміло, що збити таку кількість ракет, ну, жодна протиповітряна оборона, мабуть, в світі не зможе, так, тому що це дійсно доволі великі, велика кількість. Полетіли з різних сторін. Полетіли з Каспію, запускали, так, бомбардувальники стратегічної авіації Ту дев'яносто п'ять, які зазвичай звідти пускають ракети, а також з району Волгодонська Ростовської області. Ракети Х сто один або ж Х п'ятсот п'ятдесят п'ять, фактично такі однотипні ракети, крилаті ракети повітряного базування, які летіли теж з різних сторін, в різних напрямках, по різних областях. Основна маса ракет полетіла саме з цих бомбардувальників. Решта ж ракет полетіли з е, е, акваторії Чорного моря, з кількох кораблів. Це ракети морського базування типу «Калібр», якими противник теж завдавав ударів по нашій інфраструктурі. Знаємо, що не лише інфраструктура, але й уражено, на жаль, і будинки, так, загинули, можливо, не загинули, мається на увазі, що постраждали мирні мешканці, вже дані будуть уточнюватися від місцевої влади.
Якщо я не помиляюся, то під час удару десятого жовтня трошки більше п'ятдесят відсотків повітряних сил, повітряних цілей Збройні сили збили. Зараз відсоток більше, якщо сімдесят три з ста або там дев'яносто з чимось, так? Завдяки чому цей показник виріс? Це прийшли, прийшли нові системи П П О до нас?
Ну, бачите, за жовтень було таких фактично чотири ну, масованих е, удари. Так, ну, наймасовіший це був десяте-одинадцяте жовтня, це було вісімдесят чотири двадцять вісім ракет. Е, тоді з вісімдесяти чотирьох збили е, сорок п'ять. На другий день із двадцяти восьми збито було двадцять ракет протиповітряної оборони, а тридцять першого жовтня був теж один з найкращих показників, коли, власне, і Айріс-Т вже працював наш, так, наданий нам німецькими партнерами. І, ну, лише одна єдина установка, але все одно показала такий сто відсотків фактично результат. Е, тоді збили е, сорок п'ять з п'ятдесяти п'яти ракет тридцять першого жовтня. Маємо, пройшло два тижні, знову масований удар. Відсоток дійсно хороший. Знаємо, що буквально минулого тижня було в нас оголошено те, що прийшли до нас і норвезькі комплекси NASAMS. Певна кількість цих комплексів вже на озброєнні, і вже сьогодні знову ж таки, як і Айріс-Т, у жовтні пройшли своє перше бойове хрещення і маємо перші результати роботи цих комплексів. Щоправда, мало, треба більше, тому що, бачимо, хочемо домагатися кращих результатів, а західне озброєння, яке є доволі таки ефективне, доволі таки сучасне, має потужні радари, які виявляють цілі, потужні ракети, і працює дуже ефективно. Тому ще раз і ще раз наших партнерів будемо просити, щоб ви все ж таки посилювали нам цю допомогу, яка нам допомагає прикривати наше небо.
Ну, тим паче ми бачимо такий феноменальний результат. Набагато більше половини, ніж половина повітряних цілей збита, у тому числі завдяки західному озброєнню. Дякую, що ви до нас долучилися. Юрій Ігнат, речник командування Повітряних сил Збройних сил України, був з нами на зв'язку.